Три. Комісія правомочна. Так, можемо розпочати роботу. Значить, на засідання комісії виноситься чотири питання. Е, є потреба зачитувати? Е,
Ні, у нас є список.
Немає.
є питання, так? В кого є які доповнення до порядку денного?
Нема.
Нема.
Немає. Ну, тоді ставлю на голосування. Голосування в нас поіменне. Давайте тоді за основу і в цілому голосуємо. Хто е, за такий порядок денний? Трофимчук Сергій Олексійович за. Спиридонов за. І Томчук за.
За.
Значить, можемо розпочинати. І перше питання про виконання бюджету Нововолинської міської територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Інформує Борочук Галина Вікторівна.
Що стосується виконання бюджету, то згідно бюджетного кодексу ми річні звіти затверджуємо на сесії міської ради. Що стосується квартальних звітів, звітів виконавчий комітет надає інформацію міській раді про виконання бюджету. На сайті міської ради така інформація розміщується на кожне перше число місяця, не тільки в квартальні дати. За перше півріччя бюджет у нас виконано на сто чотири цілих п'ять десятих відсотка, маємо перевиконання десять мільйонів гривень, бюджет у нас склав майже чотириста тридцять три мільйони гривень. Відповідно до тих бюджетних призначень, які ми надавали бюджетній сфері міста, е, і на програми і заходи при формуванні бюджету, а також при внесенні змін, були профінансовані всі програми, заходи і бюджетна сфера міста. В основному кошти йшли на заробітну плату, які склали майже вісімдесят відсотків, і двадцять відсотків інші витрати, включаючи і енергоносії. Якщо є питання, така інформація у вас є на планшетах, є на електронну адресу, вам скидалася. Якщо є питання, щоб не зачитувати всі ці цифри.
У кого є питання? Члени комісії?
Е, Яка частина перевиконання на Збройні Сили виділяється?
Е, значить, нас було двадцять вісім і один, цією сесією ми ви-, виділяємо дев'ять і одна десята мільйона гривень, всього піде тридцять вісім і два в цьому році.
Добре, дякую.
Більше немає запитань?
Нема.
Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Трофимчук Сергій Олексійович за, Спиридонов В'ячеслав Вікторович.
За.
Томчук Володимир Віталійович за.
За.
Одноголосно. Дякуємо. Слідуюче питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок один дріб двадцять чотири про бюджет Нововолинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Борочук Галина Вікторівна.
Внесення змін до бюджету обумовлено тим, що прийняті постанови Кабінету міністрів, що стосується міжбюджетних трансфертів. Це субвенції з державного бюджету. Нам передбачена субвенція тридцять сім мільйонів триста шістдесят шість і сім десятих тисячі гривень. Це для забезпечення виплати заробітної плати педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Ви знаєте, вона у нас була передбачена тільки по серпень місяць включно, а це тепер дається починаючи з вересня до кінця року.
Субвенція сто сімдесят сім і п'ять десятих тисячі гривень. Це нам додатково ще дають на здійснення доплат, коли педагогічний працівник не перебуває у відпустці, а виконує педагогічну роботу. Бо така субвенція була передбачена по червень місяць, але люди, які працювали липень-серпень, тому ще додатково нам виділяються кошти.
Угу.
Що стосується доплат з першого вересня, поки постанови Кабінету міністрів немає. І яка сума нам буде передбачена, теж поки ще не знаємо. Є субвенція з державного бюджету на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни в сумі п'ятсот двадцять дві і дві десятих тисячі гривень. Це теж додатково до тих коштів, які в нас були вже. І в цілому на супровід ветеранів у нас буде передбачено з початку року один мільйон сто тридцять шість і п'ять десятих тисячі гривень. Ну, як я вже говорила, маємо перевиконання бюджету, а за сім місяців ми маємо його по загальному фонду вісімнадцять і шість десятих мільйона. Це за рахунок того, що нам з бюджетних призначень поступили кошти по П Д Ф О і по акцизу. І маємо перевиконання по бюджету розвитку дев'ять і п'ять десятих мільйона гривень. Це за рахунок, е, з бюджетних призначень поступили кошти від продажу землі. І тридцять вісім і один, як я вже сказала, субвенційні кошти, в цілому бюджет збільшується на шістдесят шість і два десятих мільйона гривень. І відповідно до звернень головних розпорядників коштів, кошти розподілені за головними розпорядниками. Зачитувати інформацію.
Немає.
Ні, немає. Є потреба?
Така інформація є у вас теж на планшетах, є у вас на електронній адресі, можна було ознайомитися.
Немає. Олена Вікторівна, а ця субвенція по заробітній платі, це який відсоток від потреби? Чи це сто відсотків?
Е, ну, від потреби, від потреби ні, але якщо взяти, е, в минулому році, ну, на мільйон більше, ніж в минулому році.
Ага.
Мається в виду, було сто одинадцять мільйонів в минулому році, то в цьому році сто дванадцять двісті шістдесят дев'ять і п'ять в цілому, якщо. Якщо до потреби не це, але ви знаєте, що ми при формуванні бюджету ми там передбачали би коштами міського бюджету, перекривали ті кошти, які б не вистачалося, бо в нас з першого вересня це кошти даються з першого вересня, а ви знаєте, що на оздоровлення треба було виплатити педагогічним працівникам матеріальну допомогу, тому ми перекривали коштами міського бюджету.
Ага. Угу. Ясно.
Ну а далі з першого вересня, коли вже буде у вас тарифікація, будемо бачити, в цілому вкладаєтесь, не вкладаєтесь.
Ну, ну, зроз-, зрозуміло. Які запитання ще будуть?
Немає.
Головне питання, щоб потім хватило всім коштів.
Ну, стараємося так. В першу чергу є захищені статті, йде в першу чергу на заробітна плата, маємо розрахуватися, тоді енергоносії, тоді харчування, медикаменти, а тоді всі інші витрати.
Супер.
Немає запитань?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради? Трофимчук Сергій Олексійович за. Спиридонов В'ячеслав Вікторович. Томчук Володимир Віталійович.
За.
Дякую.
Одноголосно. Дякую, Галина Вікторівна.
Слідуюче питання. Про внесення змін до програми розвитку культури Нововолинської міської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням Нововолинської міської ради від тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року, номер двадцять два дріб двадцять сім. Інформує Чушкіна Катерина Сергіївна.
Всім доброго дня. Пропонується проект про внесення змін до програми розвитку культури, а саме основні зміни стосуються роботи Нововолинської публічної бібліотеки. Це двісті тисяч на видавництво збірки Олександра Пилиповича Каліщука, е, його творчості, пісень і віршів, та шістдесят тисяч на періодичні видання для продовження роботи Нововолинської бібліотеки. Все.
Є запитання?
Немає.
Немає. Якщо немає запитань, ставлю на питання, е, на голосування. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради? Трофимчук Сергій Олексійович за. Спиридонов В'ячеслав Вікторович.
За.
Томчук Володимир Віталійович. За. Одноголосно. Дякую. І слід останнє питання про запровадження проєкту «Прапор надії» на територ-, на території Нововолинської міської територіальної громади. Е, інформує Косаковська Марина Юрівна.
До нас звернулися члени сімей полонених та зниклих безвісти військовослужбовців з ідеєю підтримати проект «Прапор надії» на території Нововолинської територіальної громади. Суть проекту полягає в тому, що біло-чорний прапор, білий означає надію на повернення, чорний, відповідно, біль та смуток від тих тортур, які хлопці переживають у полоні. Щоб цей прапор був розміщений на установах суб'єкта господарювання будь-якої форми власності, як підтримка цих сімей.
Є запитання?
Ні, підтримуємо.
І ще сказати, що цей прапор буде вивішений, власне, на День прапора, коли у нас будемо святкувати, то двадцять
Мгм.
Тобто
четвертого буде піднятий над міською радою.
це не тільки міська рада буде, а ще й там інші заклади
Зможуть.
Так,
Мгм.
використовувати.
рекомендуємо усім.
А, при, а придбати має кожен сам особисто, чи має бути якийсь зразок, ну, певний зразок ж якийсь має бути, правильно?
Кожен сам особисто.
Бо якийсь якийсь концерт.
Ну, але ж там буде написано, він великий.
Ні, то що розміри будуть визначені,
Так, так.
Тобто положення якесь буде,
розміщення буде визначено, да.
Ну, а як же там є?
да? Мгм.
А, ну все, супер.
Є інформація, скільки е, жителів нашої громади в полоні чи зникли безвісті?
Е, ті, які звернулися, власне, до відділу з питань ветеранської політики та фахівців із супроводу, вісімдесят вісім.
Мгм. Є. Добре, дякую. Е, Якщо немає питань, ставлю на голосування. Хто за те, щоб дане питання винести на е, сесію Нововолинської міської ради? Трофимчук Сергій Олексійович за, Спиридон В'ячеслав Вікторович.
За.
Томчук Володимир Віталійович за. Е, Одноголосно всі питання нашої комісії розглянуті. Всім дякую за роботу.
Скажіть, що закінчуєте запис, щоб Назар відключив.
Е, Просимо завершити фіксацію роботи постійної комісії.
На сесію День депутата будете всі?
Так, дуже дякуємо вам.
Да, конечно.
Е, На
Е,